Это Сенечка, который лает на своего папеньку, которого он очень ненавидит. Конкуренция и здесь, наверное.
Конкуренції тут саме місце. Собаки зі всього світу змагаються за звання найкрасивішого, а краса вимагає жертв. Тому по кілька годин поспіль чотирилапі терпляче витримують вичісування
Мы же расчесываемся каждый день, для них это тоже своего рода гигиена.
та дають експериментувати із зачісками.
Стрижка называется «Скандинавский лев». Сзади на попе шерсть делается короче, здесь вот эта передняя часть, она как бы более объемная.
Это салфетки, которые предохраняют усы от зажевывания.
Щоб вийти на ринг у всій красі, до вишуканих зачісок підбирають вишукане вбрання.
Нам нужно утепляться, потому что ножки царапаются и, конечно, собаку жалко.
Какая лучше, как вы думаете?
Мне понравилась вишенка, она достаточно весенняя, хочется, <laughs> зимой хочется что-то весеннего.
Святковий.
А йому подобається, як ви думаєте?
А ви гляньте на його обличчя. Зінедін Зідан. О, який ти гарний, Зідан.
42-43. Проходите в ринг.
На ринзі під прискіпливим поглядом суддів хвостаті бігають колом та демонструють статуру. На перевірку і довжина вух, і здоров'я зубів. У шарпеїв навіть складки рахують.
Шарпеи должны быть не складчатые, уже складки уходят больше домой, на диван, вот тогда складочки любят. А в ринге уже шарпей должен иметь определенно вот в холке немножечко складок, ну вот на голове и все.
Загалом виставка зібрала рекордну кількість собак – понад 5 тисяч. Порід теж безліч – майже 200.
У нас дуже піднявся рівень кінології української, тому не випадково, що ми зараз займаємо десь 5-6 місце у світі по виставкам.
А от найпоширенішими недоліками, над якими українським чотирилапим ще працювати і працювати, експерти називають переїдання.
У нас є дуже багато таких порід, які люблять поїсти добре. От, а гуляють вони мало рухаються, от і набирають собі жиру.
Утім, і собак комплекції спортивної змагання вимотують не на жарт. У нагороду за наполегливість собаководи отримують позитивні емоції.
Полные штаны у всех.
А самі пси – апетитні обіди. Марія Коренюк та Віктор Сніжко, П'ятий канал.